Вітаю всіх на моєму каналі. Я кожного разу приїжджаю в Закопане і щоразу дивлюсь на ось цю гору, але ніколи не записувала відео і не розповідала про неї. Бо вперше, коли я приїхала, почула історію про гору Гевонт. Мені вона дуже запала в серденько, і цього разу мені хочеться поділитися з вами історією цих гір, бо це не просто гарна гора, а вона має реально класну історію. Це неймовірне місце, подивіться, там на вершині є хрест, і там він не просто так стоїть. І подивіться уважно, що вам нагадує форма цієї гори. А якщо вам подобається мій контент, то підписуйтесь і не пропускайте наступні відео. Тим більше, що відео у мене на каналі не тільки з Закопаного і не тільки з Польщі, а ще й Україна, і різні міста, і місто Запоріжжя моє улюблене також. Зараз ви зі мною в Закопане, а попереду на обрії височить Гевонт. Він немов лицар, що дрімає над містом. Ця скляна велич – це не просто гора, це символ Татр і Польщі. Гевонт – гірський масив із трьох вершин. Малий – 1728 метрів, великий – 1894-95 метрів і довгий – 1867 метрів. Саме на великій вершині стоїть сталевий хрест 1901 року. Його видно здалеку. А знаєте легенду? Кажуть, що якщо дивитися зі сторони закопанського світанку, гора виглядає як сплячий лицар. І коли Польщі загрожуватиме небезпека, він прокинеться і стане на захист. А ще бажання, загадане на заході сонця, дивлячись на Гевонт, обов'язково здійсниться. Історія говорить, що перше документальне сходження було близько 1830-32 років, а зимове 1904 року. Це місце не лише краєвиди. Тут печери, рідкісні рослини і навіть кози трісківці. А найпопулярніші маршрути ведуть із Кузниць,
Долини Странжинської,
Через Кондратову зазвичай це близько 3 годин, а якщо ви починаєте з Каспрового, то чекає довша, але надзвичайна прогулянка над хребтами. Уявіть, ви на схилі, вітер, під вами Закопане, над вами хрест, а навколо нескінченні Татри. Це і виклик, і емоції, і казка просто під ногами. Гевонт – це не просто гора, це легенда, краса і історія, вплетені в каміння. Ось така вона наша скляна сторінка казки. Дякую, що дивитесь. Побачимося наступного разу.
Тут можна на відео навіть приторкнутися до хреста, який знаходиться там високо, не обов'язково підійматися. Бачите, а ще я можу доторкнутися до гір. Ось так. Сподіваюсь, вам сподобалася історія про Гевонт. Напишіть, будь ласка, чи хотіли б ви тут побувати, якщо ще не були, і чи повернулись би ще раз. Бо мені здається, я поверталась би щоразу, коли тут знаходжусь, бо не можу пропустити. Це дуже гарно виглядає.